Підходь. Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. За вашими численними проханнями сьогодні я показую трохи більше нашого села, щоб у вас склалося враження, яке воно це село в Нідерландах. Розказую відразу, що наше село воно знаходиться в провінції Північна Голландія, тому я часом буду називати все-таки це місце Голландією, бо села в південній частині Нідерландів, вони будуть трошки відрізнятися. Навіть, можна сказати, в інших провінціях вони будуть відрізнятися. Перша річ, куди ми зараз з вами підемо подивимося, це є центрум. Це, як знаєте, це не міська рада, це центр здоров'я називається. Там є терапевт, тобто сімейний лікар, тільки сімейний лікар, аптека і щось ще. Пішли ближче подивимося. Сьогодні вихідні, тому, власне, центр є закритий, але я зараз коротесенько розкажу, що тут є. Тобто, бачите, до речі, дуже гарний краєвид в ту сторону. І тут в нас є якби маленький кусочок представництва муніципалітету Холландс Крон. А також в нас є щось схоже на дитячий садок, але це не дитячий садок, я думаю, тому що воно звучить як гральний центр для дітей під наглядом, якось так перекладається. І Копверк – це, власне, щось схоже на coworking place. Ось так. Але їдемо далі. Бачите, це, я б сказала, досить такі цікаві і ну, тобто дорогі будинки там, що є на... Отже, зараз ми їдемо з вами на вокзал. На цій вуличці в нас немає якби велодоріжок, як бачите. Але тут і машин насправді не дуже є багато, тому окей. Найбільше речей, яка мене вражає, це все ж таки, як люди, от бачите, поза мною, все-таки оформлюють свої території прибудинкові. Загалом всі висаджують квіточки. Якщо є якийсь маленький газончик, то на ньому завжди підстрижена травичка. І це виглядає дуже-дуже гарно. Отже, також в нашому селі є церква, церква Святої Трійці, і біля неї досить цікавий парк, така цікава територія. Зараз я вам її трохи покажу.
Тобто я не знаю насправді, чи можна зайти в церкву, але територія поруч з церквою є досить цікавою. Напевно, це будинок священника. Ось. І з іншого боку зараз вам також покажу. Ось така територія тут. Дуже гарна рослина, дуже гарне дерево. Якщо ви знаєте, як воно називається, напишіть мені про це в коментарях, бо я насправді не знаю. Давайте я вам підійду, його трошки ближче покажу. Ось такі квіточки жовті. І я знаю, що є такі схожі квіти, але фіолетові. І це не бузок. За церквою те, що ми бачимо, це є цвинтар. Цвинтар виглядає ось так. Досить невеличкий цвинтар. Ми приїхали на вокзал. Як бачите, це просто зупинка. Тут поїзд проїздить два рази на годину. І це весь вокзал. Тут є також велосипедна зупинка, велопаркінг. І тут я хочу показати ще один цікавий момент, що тут також можна взяти велосипед на прокат. Є такий мобі-пункт. І знову-таки зверніть увагу на ці велосипеди. Велосипед тільки з задніми гальмами, немає передач, власне, нічого немає на ньому. І це такі велосипеди тут беруть на прокат. І ще особливістю є, я ще досі не бачила, що насправді тут є автобус і ходить. Я знаю, що він ходить досить рідко. Давайте зараз подивимося з вами, що тут є за автобуси. От зупинка автобусу. І автобус ходить тільки по робочих днях в 2:50, в 3:50 і в 16:55. Також є інший автобус, який їде в сусіднє місто. Він ходить в 6:56 і в 7:46. Тобто все. Декілька раз на день, тобто причому на робочий день і все. Ось така цікава річ. І он в ту сторону в нас невеличке озеро. Біля озера є лавочка і столик, на якому можна посидіти, подивитися на качок. І їдемо далі.
А це впав мій велосипед, бо сильний вітер. Ще 2 тижні тому ось на цьому полі були дуже гарні і яскраві тюльпани, але зараз вже їх немає. Але чому я вам показую це місце? Тому що ось навпроти цих полів є, я б сказала, одне з найкращих. Але насправді тут в селі в нас, напевно, всього 2-3 кафе. І це, я б сказала, одне з найкращих, бо тут можна і поїсти, і попити, і сходити на вечерю. І гарні квіточки. У нас така чарівна велодоріжка. Як бачите, дуже рівна. І з однієї сторони в нас дерева і дорога для машин. З іншої сторони в нас тут вже є будиночки. Правда, вони за деревами. За деревами, за деревами. Зараз ми їх проїдемо і побачите будиночки. Ось вони такі будиночки. Бачите, позаду мене їдуть трактори. І зараз ми з вами йдемо в центр міста.
Heel veel rommel.
З однієї сторони в нас є квітковий магазин Альберт Хейн. Окремий, окремий квітковий магазин Альберт Хейн. З іншого боку, в нас звичайний Альберт Хейн. І ще я б хотіла сказати, що насправді тут квіти дорожчі, ніж в тому Альберт Хейні, що в нас в Харлемі. В нашому місті, нашому селі, місті, я все-таки не вважаю, що це село, тому що тут всього є 15 тисяч населення. І це місто, село, воно є більш таким спальним, як ви бачите, тут нічого не відбувається. Є дуже хороший магазин з сиром та хлібом і з м'ясними виробами. З іншої сторони льодарня, або там, де купляють, продають морозиво. Ось і ми прийшли. Це центр міста. Власне, магазинчики, різні магазини, перукарня, магазини з одягом.
Там є DHL, можна відправити пошту. І це все. Також цікава річ, яку я б хотіла звернути вашу увагу, що тут також є квартирні будинки над магазинами. І зазвичай в таких квартирах туди переїжджають жити старші люди. Наприклад, той будинок, що нам продали, там вже були досить старші люди, і вони якраз з'їхали жити в квартиру, бо їм було важко по тих сходах, що ви бачили, туди-сюди, в нас вниз, вверх ходити. Ну і загалом приглядати за таким будинком складніше, ніж за квартирою. Ось, тобто це такий невеличкий огляд на наше місто-село. Напишіть, що ви думаєте в коментарях. І я знаю, що ви очікували побачити саме фермерське село, але це не є фермерське село. Це є специфічне голландське село. Дуже вам дякую. Слава Україні!